Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні 16 жовтня, четвер. Я зранку вирішила розібратися з Сережиною кухнею. Вона мені вже набридла. Помила контейнера. І ще не всі. Вже переклала цукор, сіль. Так, а сюди я висиплю гречку. Треба ще докупити контейнера, це не годиться. Купляли йому, і він десь їх розгубив. Так, гречку сюди. Так. Каву попили, поки що снідать не готую. Так. І пшеничну. Пшеничну. Висиплю. Так, все, розібралася з Сережиною кухнею, судочками. Ну, коротше, понасипала крупи, помила спочатку, посушила. От, у нас вимкнули світло. Не знаю наскільки, ну, це таке. Все, буду готувати сніданок, буду робити відбивні. Сережа ладнає буржуйку. Ту, що просто без світла.
А, смердить. Не хлопнув, блядь.
Уже шоста вечора. Я спекла сирничків, це мої, це Сережині. Зараз будемо пити чай. Так, попили ми чай. Сьогодні такий був день ніякий. У нас не було світла до 17 години. Нічого такого не робили. Сережа поставив буржуйку в хату. Це на випадок, якщо не буде ні світла, ні газу, то поставив, бо його ж не буде вдома. Дров навозив. Та й отаке. Все, дівчатка, давайте. Сьогодні таке коротке, бо не було що знімати. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.